Так, доброго дня, друзі. Це такі посадки зеленки. Оце залишки сел. Що тут відбувається? І це всі, які не ЛБЗ, села і містечка мають абсолютно одинаковий вигляд. А ну, де ви пам'ятаєте, я вам показував, де підар на мотоциклі з'їбався, повернув сюди. То, ну, ЛБЗ, скажімо так, вона постійно динамічно двигається.
Касета.
Це касета, да? Що можна сказати конкретно по фронту? Ну, завдячуючи нашій мужній піхоті, да, і тому, що зараз потихеньку почало БК приходить, то ситуація стала краще, але, ну, ще не стабілізований фронт, але дасть Бог стабілізується. Коли він стабілізується і вже буде, ну, скажімо так, стабільне ЛБЗ, у нас буде інша ситуація. Поки що, друзі, ну, ви допомагайте, бо мільйон дерев, мільйон дронів, о, поки летять, вони колись пролетять куди-небудь.
Да, ви десь їх
Да. У кожного, дивіться, у кожного, я не буду вже за цих казнокрадів з Міноборони, з виконавчої влади, з фунтом Шмигалем і його фунтами міністрами. Ну, то байдуже. Вони ж тут не були і не будуть, це ж їжу, понятно. А воювати приходиться простим хлопцям. Тому що якщо, ну, якийсь підрозділ чи бригада питає про допомогу, обов'язково допомагайте і не ігнорте. І дуже багато шахраїв. Я прямо заявляю, що оці всі шахраї в фейсбуках, тіктоках, які збирають, вони без мусоров, без кіберзлочинності не можуть вести свою діяльність. Там висять картки, спрощена система доступу до банківської таємниці. І військовослужбовцям картки блокують, а шахраям по півтора року не блокують.
Блокують, да.
І скажіть, да, що мусора тут не в долі.
Та в долях були і будуть. Друзі, хочу сказати, якщо ви знаєте, що ваш знайомий, родич збирає на Фейсбуці, тоді можна донатити і скидати.
Фейсбук вообще шахрайський. І, кстати, прокурорчики таке саме. Мене ж сторінок багато наклонували, і там збирають шахрайські збори, купу заяв понаписували. Це КАБ?
Да. Десь уїбе зараз, він стороною пішов.
Пішов він в сраку, піде. Коротше, і пару раз кримінальні провадження відкривали, потім прокурорчики обоссані закривали.
Тихо.
Оце одних такий практичний результат. А це правоохоронні органи. І це, <clears throat> да, і це проблема, це на державному рівні рішать з цими шахраями. Надо. Це в посадку, сука, ввалив.
Давай, Вадос, пару слов, бо ролик длинный.
Так, друзі, вас люблю. Якщо хочете донатити, донатьте і обов'язково донатьте. Но перед тим позвоніть по відеозв'язку. Убедіться, що це саме та людина. І тоді донатьте. Це саме правильно буде.
Особливо багато підробок на Фейсбуці.
Да.
Там.
Ну, на Фейсбуці собирають також прості, чесні пацани, яким дійсно потрібно.
Да, так, А їм тоді і не дають із-за того.
А їм не дають за цих шляп, скажімо так, щоб не ругатися.
Косяк якийсь. Ну, друзі, ви зрозуміли. Вас всіх обняли, будьте розумні, все буде Україна.
І
Он не такий великий, їх просто дофіга. І всі вони здохнуть на нашій землі. Слава нації!
Смерть ворогам.